Він був сміливим і відчайдушним, як сам себе називав, заговореним, бо ніколи не боявся ворога і ще з дві тисячі вісімнадцятого року пішов захищати рідну Україну. Його шанували побратими за веселу вдачу, вміння підтримати в важку хвилину, завжди прийти на допомогу. Та підступна куля на сорок четвертому році забрала його життя. Для нас він назавжди залишиться безсмертним прикладом вірного служіння своїй батьківщині. Безутішні рідні, друзі, побратими, котрі сьогодні стоять низько схиливши голови перед вічною шаною героя.
Душа человек был. Всегда отзывчивый. Если что-то не так, подойдешь, спросишь, ответит. Пошутит. Подбодрит. Душа компании, душа коллектива. Всегда стоял на сторожі захист нашої батьківщини. Загинув як герой. Простіть його, будь ласка.
Бог простить.
Простіть його, будь ласка.
Бог простить.
Простіть його, будь ласка.
Бог простить.
Віталій Миколайович був патріотом та справжнім сином свого українського народу. Боляче стискає серце та болить душа за нашого захисника, який самовіддано боровся за перемогу, але побачить її тепер тільки з небес. Бо відтепер він поповнив Божий легіон ангелів, які із небес допомагатимуть нам.
Рідні та близькі, дякую вам за сина, за дійсного героя, захисника, який рвався постійно вперед, не боявся ні дня, ні ночі, займався розміновуванням. І, як він казав, я заговоренний, мене нічого не візьме. Але доля розпорядилась по-інакшому. І сьогодні ми, на жаль, з ним прощаємося. Прощаємося, але він залишиться в нашій пам'яті.
Герої не вмирають, а навічно вписують своє ім'я в історію боротьби українського народу. Вічна слава і вічна пам'ять героям!